Ми зараз знаходимося в тому часовому відрізку, де ми проводимо оптимізації. Ми використовуємо штучний інтелект для того, щоб почати робити щось швидше, якось об'єднати там одній людині, дати там декілька ролей, наприклад, і всяке таке. Десь зекономити, десь, можливо, трошечки підзаробити. Але коли ми все це зробимо, настане час думати про те, а що далі, що ще ця технологія може нам надати? Чи може вона реально щось створити нове, не тільки допомогти тобі оптимізувати, там, щоб ти там швидше все робив за ті ж самі гроші. І ось тут якраз розробники і, в принципі, люди будуть в ціні, тому що штучний інтелект, він не може креативити, він не може вигадати тобі якісь історії. Там, де людина проявляє ну, свої найкрутіші ці якості по створенню якихось революційних речей, штучний інтелект суперсильно програє. Якщо казати конкретно за розробників, за інженерів, оця вся база, як будуються системи, вона, ну, нікуди не подінеться. Штучний інтелект тобі скаже: да, звісно, зараз ми оцю всю систему там, типу, побудуємо суперклас, ось тобі код.
Угу.
Залий його кудись та там, і все запрацює.
Угу.
А ти, як людина, зрозумієш, та ну ніхрена, ти не подумав про масштабування, ти не подумав про те, що в тебе може бути пікова активність якась, да? Тобі треба, наприклад, скейлитися, даунскейлитися і так далі, і так далі. Ну, тобто це те, що тобі штучний інтелект в комплексі не дасть.